Вітаю ви на каналі Стежками історії, де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. Сьогоднішнім відео починаємо серію розповідей про цікаві історичні факти українських міст. І темою першої розповіді є Житомирський трамвай, тобто вузькоколійна система електричного трамвая, що діє у місті Житомирі. Колись трамваї були основним транспортом губернського Житомира, але згодом у радянський період від розвиненої системи залишився лише один маршрут. До кінця 19 століття в Житомирі єдиним видом міського пасажирського транспорту був гужовий, який здійснював як пасажирські, так і вантажні перевезення. За переписом 1897 року у Житомирі у цьому промислі було зайнято 578 осіб. Візники ділились на дві категорії – пасажирські та вантажні. Останніх називали ломовиками. Основним місцем стоянки та збору візницьких екіпажів була Соборна площа, де діяла так звана біржа, від якої походила одна з назв площі – Біржова. Тут екіпажі отримували замовлення і сюди ж поверталися з рейсів. Кожен з них мав власний реєстраційний номер, який видавався у Житомирській міській управі і закріплювався на зовнішньому боці екіпажа, тобто на кареті. За проїзд містом була встановлена певна такса. Так, наприклад, проїзд у парокінному екіпажеві на гумових шинах коштував 1 рубль, а на звичайній – 70 копійок. У нічний час тариф підвищувався на 50%. Наприкінці 1890-х років у зв'язку з будівництвом водогону в Житомирі та спорудженням центральної електростанції з'явилась можливість для запровадження у місті трамвайного сполучення. Заснування та розвиток. У 1895 році міська влада Житомира уклала концесійний договір з підприємцем Ліхачовим про будівництво кінного вантажного трамваю від залізничного вокзалу до Богунського тартака. У лютому 1896 року договір перейшов до київського інженера та підприємця Лазаря Полякова, який, довівши безперспективність кінної тяги, домігся її заміни у договорі на електричну. У травні 1897 року Житомирський вантажний трамвай було відкрито. Лінія проходила територію нинішньої в'язниці вулицями Сінною, Північною зараз Миколи Сціборського та Великою Вільською, нині Перемоги. Далі Вільським шляхом через річку Кам'янку до Богунського тартака, тобто лісопильні. Ширина колії становила 1000 мм.
З Богунського тартака до вокзалу перевозили ліс, а в зворотньому напрямку до млина – зерно. Варто зазначити, що за часом пуску Житомирський трамвай був п'ятим в Україні. Цікаво, що його було пущено в один рік з московським трамваєм. На відміну від багатьох інших міст, Житомир минув проміжний вид міського транспорту – конку. Житомирський пасажирський трамвай було відкрито 22 серпня 1899 року. Діяло чотири лінії: Київська – це маршрут номер 1, Чуднівська – маршрут номер 2, Бердичівська – маршрут номер 3 і Вільська – маршрут номер 4. Всі вони були одноколійними. У перші роки існування трамвая візники боролися з новим конкурентом. Вони навіть підкладали на рейки великі дерев'яні колоди та камінці та організовували бойкоти, а також перекидали вагони. Та попри всі негаразди, трамвай владно увійшов у життя міста. Так, у 1901 році Бердичівську лінію продовжено від єврейської лікарні, нині це протитуберкульозний диспансер, до притулку Дуриліних. У 1909 році відкрито ще одну лінію, маршрут номер 5. Вона сполучила Київську лінію із Житнім ринком. Напередодні Першої світової війни виношувалися плани відкриття ще п'яти трамвайних маршрутів. А інженер Тимченко, автор проекту київського бензотрамваю, планував прокласти трамвайну лінію між Києвом і Житомиром. Але війна зупинила ці плани на стадії проєктування. Впродовж 1918 по 1920 роки трамвайна система у місті не працювала. У 1935 році Вільську лінію продовжено до Богунського мосту. Внаслідок воєнних дій у 1941 році трамвайний рух знов було припинено. Пізніше для перевезення вугілля з вокзалу до електростанції німецькі окупанти використовували трамвай. Використовувалися переобладнані пасажирські вагони. Вже після війни вантажні перевезення трамваєм припинили лише у 1953 році, коли до електростанції проклали залізничну гілку. З 1944 року відновлено трамвайний рух на деяких лініях. Натомість Вільська запрацювала лише у 1948 році. У 1955 році розпочалася підготовка до впровадження у Житомирі тролейбусного руху. Для того, щоб уникнути дублювання тролейбусних маршрутів трамвайними, у 1955 році рейки з Київської вулиці перенесено на паралельну вулицю Котовського, нині це вулиця Грушевського, тобто Київська лінія. А у 1956 році кінцеві зупинки перенесено із Соборної площі на сусідню площу Перемоги.
У 1958 році рейки з вулиці Великої Бердичівської перенесено на паралельні вулиці 1 травня, тобто нинішня вулиця Святослава Ріхтера, і Льва Толстого, Бердичівська лінія. Для запобігання дублюванню маршрутів у зв'язку з прокладанням тролейбусних маршрутів радіусами трамвайних припиняють свою роботу Київська лінія у 1965 році, Чуднівська і Вільська лінії в 1964 роках. У 1974 році закрито і Бердичівську лінію, так як маршрут втратив популярність. Таким чином, з 1974 року діє єдиний трамвайний маршрут, який з цього часу втрачає номер. Проте на фоні закриття інших у скрутні для житомирського трамваю часи цей маршрут продовжував розвиватися. Так, у 1961 році побудовано лінію вулицями Бориса Тена та Східною з кінцевою зупинкою недалеко від ботанічного саду. Лінія спочатку була одноколійною, згодом перешита на двоколійну. У 1963 році лінію добудовано до льонокомбіната. У 1977 році трамвайне депо перенесене з Малобердичівської вулиці у нове трамвайно-тролейбусне депо номер 2. Сучасний стан. За часів незалежності міська влада періодично піднімала питання щодо доцільності існування трамвайної мережі у місті Житомирі. Проте житомиряни завжди були на боці трамвая, бо це історія, це п'ятий трамвай в Україні. 16 грудня 2022 року рух житомирських трамваїв було зупинено через брак потужностей електросистеми, викликаних ракетними обстрілами енергетичної інфраструктури міста з боку російських агресорів. На заміну трамвайному маршруту було запущено автобусний. З'явилися чутки, що місто планує остаточно зупинити рух трамваїв. Тому містяни зареєстрували петицію до міської влади з вимогою зберегти трамвайну систему. І вже 1 березня 2023 року рух трамваїв відновили. Тож у серпні 2023 року житомиряни будуть святкувати 124-ту річницю з дня народження Житомирського трамваю. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Пишіть свої коментарі та вставте вподобайки, щоб YouTube міг це відео показувати якомога більшій аудиторії. На все добре!